Вітаю вас! Сьогодні вашій увазі мої скромні роздуми над євангельським читанням минулої неділі, тобто вчорашньої неділі, 14-ї неділі після П'ятидесятниці. Для тих, хто був у храмі Божому, це дасть можливість дещо пригадати з того, що він чув, а для тих, хто не був, дещо і навчитися, освіжити в своїй пам'яті те, що ми слухали минулого разу. А минулого разу, тобто минулої неділі, вчора ми слухали з вами притчу Господа і нашого Ісуса Христа, яку Він розповів фарисеям. Він розповів це фарисеям для того, щоб вони, якщо і не прямо, так опосередковано зрозуміли про те Царство Боже, яке проповідував сам Господь Бог. Треба сказати, що взагалі оці притчі, які він розповідав, вони завжди мають надзвичайно глибокий духовний зміст, але одночасно дають можливість людям, які не посвячені, не були духовно готові для їхнього сприйняття, сприймати їх всього лиш на рівні таких буквальних історій. Треба сказати, що всі ці притчі сказані свідомо конкретним людям і до нас, вони мають, звичайно, певне відношення, але в залежності від контексту та чи інша притча, вона, звичайно, має свої адресатів. Тому що взагалі, як Біблія – це адресна книга, це Біблія – це книга, яка написана для обігу, для внутрішнього обігу в межах церкви. Так само, як притчі, вони разом з тим мають свого адресата. І в переважній більшості випадків адресатами самої притчі являються люди злі, погані, для яких треба було дати якусь таку науку, щоб вона була одночасно і високоморальною, і духовною, а разом з тим не призвела до того, щоб Христа чи не вбили, чи не побили так от передчасно, тому що в нього була своя місія, яку він захотів, яку він повинен був виконати. І от будь-які такі свідомі випадки виставляння Христа свого божества, вони завжди зустрічалися вороже всіма тими конкурентами, які вважали Христа своїм конкурентом, він їх, звичайно, не вважав такими. Ось. Ну і сьогодні притча, яку ми читали, це притча, яка розповідає про батька, який улаштував своєму синові таку трапезу весільну і закликав гостей. Багато з тих гостей спочатку ніби дало згоду, тому що це були кращі друзі і кращі люди міста, наскільки можна це зрозуміти. І вони були багатими, вони були такими, їхня думка мала значення. І ось Господь, коли розповідав цю притчу, до речі, ще треба сказати один важливий момент, він адресував її в першу чергу юдейському, єврейському народу, перш за все фарисеям, тим книжникам, які вважали, що вони мають монополію на розуміння церковної науки. І от такими, ніби доволі простими, звичайними словами, словами звичайного такого алегоричного опису Царства Божого, Господь от хотів звернутися до їхніх сердець і показати тим людям, які здатні вже були зрозуміти про те, в чому полягає Царство Боже і яким чином відбувається ця церковна історія. Він показав те, що він хотів показати. Я зразу скажу, що я би не хотів зараз повністю зачитувати цю притчу, ви собі почитаєте, кому буде цікаво, це Євангеліє від Матфія, 22 розділ, з 1 по 14 вірш. Там описується про те, як батько закликав своїх друзів шановних, а вони відмовилися прийти на цю трапезу. Там один пояснює, що він купив землю, інший пояснює, що він купив волів для себе. Третій пояснює, що він сам недавно одружився, хотів би ще побути з дружиною, якось так от там <laughs> описано це все. Ну і батько розгніваний і розчарований, він сказав своїм слугам, щоб вони йшли на роздоріжжя і кликали всіх, всіх, кого лише побачать, для того, щоб от дати цю трапезу, яка вже була заготовлена для шановних гостей, а вони виявилися недостойними цієї трапези. От. Сенс цієї притчі полягає в тому, звичайно, що вона викриває єврейську недоліки цього єврейського релігійного життя, неправильного релігійного життя, яке було побудоване на зовсім інших цінностях, ніж ті цінності, які запланував для них сам Бог. Ми бачимо, що в цьому випадку кращими людьми свого часу Господь вважав все-таки тих євреїв, юдеїв, в тому сенсі кращими, що вони були вибрані і особливими. Ось. Але ці особливі люди, яким давалася така велика честь, вони, в свою чергу, не виправдали цих сподівань, які дав для них Бог. І вони знайшли собі інші способи свого, чим зайнятися і як себе вести. І ось один сказав, що він купив там землю собі, він мусить на неї подивитися. Ну, для мене ця людина завжди нагадувала таких людей, таких багато з нас є і між нами, що намагаються замість того, щоб вибирати Боже, вибирають щось таке, що їм насправді не належить. Ну, як людина може сказати, що земля є в її власності, там, що це її земля, і вона замість того, щоб служити Богу, поки що послужить землі. Ну, там, невже, там, наприклад, людське здоров'я від нас залежить? Ну, воно залежить від нас, звичайно, багато чого. Але по своїй суті і здоров'я, і життя, там, і то таке майно нематеріальне.
що чим ми володіємо, воно насправді не наше, воно все є Богові. І очевидно, що з землею по-справжньому, цією землею, яку ми думаємо, що ми володіємо, ми по-справжньому будемо володіти тільки тоді, коли помремо. І то, як очевидно, що це не ми будемо володіти цією землею, а земля буде володіти нами. От перша така група людей, які відмовляються від Бога, це ті люди, які намагаються виправдатися важливістю свого там становища чи важливістю своєї місії якоїсь тої, що вони мають зробити, і взагалі не знаходять часу для Бога. Інша людина сказала, там, що вона купила волів. Ну, от ми взагалі служимо всьому матеріальному і в пошуках за цим матеріальним ми дуже часто забуваємо Бога. У нас навіть немає часу зайти до церкви, зайти помолитися. Ми кажемо, що у нас є якісь причини для цього особливі. Звичайно, цих особливих причин немає, тому що нічого не може людині стояти на заваді. Нічого не може стояти перед Богом і людиною зайве. І оці люди, які там описано там цього персонажа, який купив волів і відмовився піти на трапезу, він, звичайно, похожий <laughs> на кожного з нас. Ми собі нібито так осуджуємо, там, обурюємося, як можна не піти, як було можна не піти на таку трапезу, яку приготував сам, там написано, там цар. Як можна до царя не піти? Один з тлумачів цього євангельського читання каже, що по своїй суті ця Євангелія, ця притча настільки безглузда в тому сенсі, що вона, якби її не розповів сам Бог, ніхто би не повірив, що таке може бути, що цар, коли закликав своїх кращих друзів і багатіших людей на цю трапезу, в кінці кінців закликав простяків, простих людей з вулиць, яких лише побачив. Ось. Ну і треті люди, там написано, що він там сам одружився і також не може піти на цю трапезу. Треба сказати, що в цьому можна побачити також таку алегорію, яка схожа на життя кожного з нас. Ми думаємо, що ми можемо навчитися любити людей, при цьому так не задумуючись над тим, що перш ніж ми не пізнаємо і не полюбимо Бога, ми ніколи не будемо знати, як любити людину по-справжньому. Тому що те, що ми сьогодні називаємо любов'ю, воно не є тим справжнім почуттям як чеснотою любові, а лише таким виглядом і емоцією. Я про це дуже часто говорю, тому що насправді наш світ, наш час зараз потребує розуміння того, чим є справжня любов. Не закоханість, не емоції, не охи і не вздохи, а справжня така дієва любов і така справжня доброчесність. Ось. Ну і, звичайно, третє, <clears throat> про що би хотіла сказати, Про те, що от Господь, коли розповідав цю притчу, він її розповідав, ну, хронологічно, можна сказати так, він розповідав її в понеділок Страсного тижня. Ну, багато богословів, біблеїстів, вони все-таки погоджуються над тим, що вона, напевно, їй було сказано саме в понеділок Страсного тижня. Христос вже знав, що він буде вмирати, і він знав про те, що час, який він проведе на землі, він зменшується, він вже визначений і дуже скоро настане. І тому людина, яка взагалі збирається вмирати, яка знає про свою смерть, вона спішить поділитися з тими людьми, які оточують, найважливіше. Ми про це, може, так не думали ніколи, але треба знати, що та людина, яка насправді дає їй Господь можливість там перед смертю ще усвідомити те, що ця зустріч з смертю, вона неминуча і близька, і вже от смерть стоїть за порогом, вона, очевидно, не буде говорити там про погоду, про самопочуття, про моду, про те, які там тенденції нові. Вона буде говорити про те, що найважливіше. Господь завжди говорив лише про те, що найважливіше. Але коли вже підходив час йому вмирати, він намагався дати те, що є таким концентратом християнської віри. От він пояснює про те, що завжди треба бути готовими до цієї зустрічі з Богом. Можливо, це саме тебе закличе Господь до цієї трапези, а ти не будеш готовий. Під тими людьми всіма, іншими людьми з вулиці, зазвичай прийнято розуміти всіх християн. Кожен з нас закликаний до цієї трапези, і ми, кожен з нас маємо можливість в тій чи іншій мірі стати причасниками цих всіх благ, які дарує нам Господь. Але все залежить лише від того, чи ми будемо з вами одягнені в ці весільні одежі. Ці весільні одежі – це та одяг, яка роздавалася тим людям, які захотіли всього лише одягнутися в ту одяж перед входом до залу, де приготовлений банкет. Кожен з людей, кожен з учасників цієї трапези мав можливість одягнути цю білу одіж, святкову одіж. Коли ми не були гідними цього, коли ми прийшли до причастя, коли ми прийшли до церкви і не гідні цього, ми будемо обов'язково кинуті в ту темницю, де є плач і скрегіт зубів. Тому сьогодні я хотів би закликати кожного з нас не тільки до того Царства Божого, яке відкривається нам в Євхаристії, але разом з тим закликати кожного з нас берегти свою душу, берегти свою ту чистоту і цнотливість, і то непорочність, яку дарує нам сам Господь Бог і відкриває її за допомогою Святої Церкви. Кожен з нас, хто був під час звершення таїнства хрещення, він бачив момент, Коли священник після триразового погруження там немовлята чи дорослої людини вже в купіль, він одягає крижму, таке білі одежі, а в той час хор співає, що «Ризу подай мені світло, ти, що одягаєшся світлом, як ризою, многомилостивий Боже наш». Ми віримо в те, що людина, яка прийшла до храму Божого, вона так само стає причасником цієї чистоти і білизни, яка є в самого Бога. Тому нехай кожен з нас сьогодні, читаючи це Євангеліє, читаючи взагалі Євангеліє як величезний дарунок людям від Бога, подумає над тим, наскільки під його впливом змінюється і кожен з нас. Сьогодні я дякую вам за увагу. Нехай Господь Бог благословить кожного з нас. До зустрічі!